Я просто хочу, щоб це було всім зрозуміло, тому що з нами не хотіли спілкуватися, і тому нас не цікавить їхня думка. Вони не цікавились нашою думкою, тому нас не цікавить їхня думка, і ми будемо робити так, як буде зручно нам. Якби вони провели громадські слухання, погодили з нами, там проходити громаді, то можливо воно б це і було, але це
Та да, у нас тут сьогодні знову Галя.
Він не самовільно тут поставив забор. Це перше. Друге, я був сьогодні в Державній архітектурно-будівельній інспекції. Мені підтвердили, що ця інспекція, не перевіривши проектні матеріали, не перевіряючи умови і обмеження, видала декларацію на початок будівельних робіт.
І що далі будете робити?
Ми не хочемо, щоб забудовували наші території.
У нас, розумієте, у нас забрали всі зелені зони. Якщо ми хочемо з другом піти на рибалку, все позастраювали, немає виходу до берега.
Якщо громада хоче, щоб тут був торговий центр, нехай буде. Дивіться, он Новус, от Євробазар, от Сільпо. Їх один на одному натикано. Навіщо тут робити торговий центр, скажіть мені?
Дякую, як вас звуть, скажіть, будь ласка.
Ігор Васильович.
І прізвище своє скажіть, будь ласка.
Виноградов.
Ви живете тут, так?
Так, я мешкаю тут. Тут торгового центру не потрібно. Нехай тут посадять дерева, поставлять лавочки, скамейки, нехай буде тут зона відпочинку для людей.
Надають дозвіл, навіть не бачачи проєкту згідно цього нового закону. Значить, потрібно змінювати закони, потрібно вимагати від нової так званої Майданівської Верховної Ради, щоб вони міняли ці норми законодавства. Ну, але ж, ну, так ніби, в лапках. Але ми знаємо, що якщо буде проєкт, що біля мосту будувати в зоні 150 метрів не можна.
Я, ми взагалі по сфері своєї діяльності ми не маємо права якби давати те саме, ну, інтерв'ю і коментувати.
Але ж ви вже дали.